Олексій Сергійович Вертинський – український актор театру і кіно. Народний артист України. Лауреат премії «Київська пектораль». Кавалер ордена «За заслуги» третього ступеня. Народився 2 січня 1956 року в Сумах. Дебют Олексія в кінематографії відбувся в 1980 році з маловідомого фільму Олександра Карпова "Весільна ніч". Перші великі проекти в кар'єрі Вертинського з'явилися у проміжку часу між 1999 і 2005 роками. Тоді актор знявся в роботах Режиса Варньє «Схід-Захід», Семена Горова "Божевільний день або Одруження Фігаро", Максима Паперника "12 стільців". Пізніше фільмографію Олексія поповнили такі картини, як "Інді", "Помаранчеве кохання", "Свої діти", "Червоні перли любові". Із 2012 року Вертинський узяв участь у створенні стрічок "Ржевський проти Наполеона", "Матч", "Іван Сила", "Під електричними хмарами". Окрім того, у 2015 році актор отримав звання Народного артиста України.